На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, двадцять третього квітня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Серцем єдиним ми Україна. На Коломийщині визначили команди, які представлятимуть район на третьому обласному етапі масштабного творчого проєкту.
Я радий, що маємо можливість завдяки Збройним силам України проводити такі конкурси для наших дітей.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» запрошує на «Екодень».
Допомагаємо нашій природі.
Дитячий етнографічний форум відбувся в Коломиї. Про це та інше детальніше у випуску. Президент України Володимир Зеленський вручив нагороди військовим за мужність та відвагу, проявлені під час виконання військового обов'язку. Серед нагороджених Валентин Стратон, боєць десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», який відзначився своєю хоробрістю на полі бою, повідомляє прес-служба «Десятки». До слова, «Едельвейси» завжди на передовій боротьби за незалежність та територіальну цілісність України. Військовослужбовці бригади неодноразово демонстрували високий професіоналізм та героїзм, здобуваючи визнання у всій країні та за її межами. У Яремче горіла лікарня. Рятувальники ліквідували пожежу на горищі під перекриттям чотириповерхової будівлі лікувального закладу. На місці події пожежники оперативно ліквідували загоряння та не допустили поширення вогню на більшу площу. До прибуття рятувальників медики евакуювали із верхніх поверхів двадцять сім людей. Постраждалих на пожежі немає. Причина та обставини виникнення займання встановлюються фахівцями. Гірські рятувальники надали допомогу знесиленому туристу. Чоловік отримав переохолодження, а тому звернувся за підтримкою до рятувальників. Харків'янина одразу після спуску до підніжжя передали медикам.
Гірські рятувальники допомогли знесиленому туристу, який знаходився в районі гори Кукул поблизу Ворохти. Під час мандрівки мешканець Харкова знесилився, а також отримав переохолодження, тому звернувся за допомогою до рятувальників. Невдовзі рятувальники прибули до постраждалого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, якого супроводили до селища міського типу Ворохта, де передали медикам. Рятувальники рекомендують туристам не переоцінювати свої фізичні можливості, користуватися відповідним екіпіруванням, а також перед мандрівкою завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах» та обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями.
Як протидіяти фейкам та пропаганді? В Україні діє проєкт «Брама». Він реалізований Департаментом кіберполіції Національної поліції України за підтримки консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Метою проєкту є покращення медіаграмотності українців, протидія шахрайствам у мережі інтернет, зменшення впливу пропаганди на суспільство та очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації. Долучайтесь до проєкту в телеграм-каналі. Називається «Брама».
Соціальний проект «Брама», створений волонтерами за підтримки кіберполіції України, націлений на очищення інфопростору від російської пропаганди та дезінформації шляхом блокування ворожих ресурсів. Долучайся до онлайн-ком'юніті «Брама» та допомагай країні у будь-який час в будь-якому місці абсолютно безпечно для себе. Надсилай скаргу на ворожий ресурс. Чим більше скарг, тим вища вірогідність, що ресурс буде заблоковано. Донать свій час на захист інфопростору.
Дитячий етнографічний форум відбувся в Коломиї. Говорили про традиції, притаманні Великодню. Захід провели у межах чотирнадцятого обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка». Розпочали його творчим дійством – водили гаївки. У дитячому етнографічному форумі взяли участь представники кількох громад. Розпочали цей захід традиційним передвеликоднім дійством – веденням гаївок.
Про гаївки це завжди у стародавній історії є різних сіл свої гаївки. Ми, ну, як з Вербіжа, то там е, нас навчили е, старі люди. Е, і сьогодні будуть і трюки, і лози скакати будемо. Ну, я думаю, вам сподобається.
Разом з Денисом та його колективами у запальний танок ідуть учасники інших гуртів. Це гості із сусідніх громад. Вони добре знають наші традиції і переконані, їх треба підтримувати, особливо ті, які притаманні Великодню, зокрема у нас на Покутті. В цьому певні і організатори форуму, які вирішили власне гаївками розпочати цю зустріч.
Для того, щоб традиції були живі, ми вирішили, що про традиції будуть говорити діти. Тому спікерами сьогодні будуть в панельних дискусіях виступати в більшості діти за підтримки також і дорослих краєзнавців, які їм будуть розказувати теж про традиції. Сьогодні в нас є близько трьохсот учасників. Це є і наші сусідські громади, Нижньовербіжська, Городенківська громада.
На площі перед музеєм писанкового розпису також вшанували пам'ять наших загиблих героїв та подякували захисникам, які зараз боронять Україну від ворога.
Ми зараз з вами знаходимося в час Великого посту. Ми несемо такі страждання, ми співчуваємо, як колись це робив Христос за нас. А Україна десять років несе свій хрест у цій війні. Але так як ми віримо, що воскресне Христос, так воскресне і Україна. Я дякую кожному з вас, що ви бережете ті традиції, які до нас перейшли від діда-прадіда. Ви молодці, ваші керівники, ваші батьки, всі ви молодці, дякую вам. Низький уклін нашим захисникам і захисницям, дякуючи яким ми можемо отут прославляти Бога і прославляти наш рідний край. Я бажаю всім здоров'я і перемоги.
Опісля танцівники, вокалісти та усі охочі повели особливого кривого танцю до містечка майстрів та народного дому. Там, власне, й відбувся дитячий етнографічний форум.
А є кінця ні ладу не впізнати, котра ззаду, не впізнати, котра ззаду.
Серцем єдиним ми Україна. На Коломийщині визначили команди, які представлятимуть район на третьому обласному етапі масштабного творчого проєкту. Участь узяли тринадцять команд, а це сто двадцять дітей. Переможці попереднього етапу, який відбувався на рівні територіальних громад. Хто представлятиме Коломийщину, дивіться далі.
Людмила Демчук – директорка Гути-Добровідської гімназії. Це найменший навчальний заклад на Коломийщині, який бере участь у районному етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». У гімназії навчаються лише вісімдесят дітей, та це не завадило творчій команді стати кращими з-поміж інших навчальних закладів П'ядицької громади. Усе завдяки наполегливій спільній праці учнів та педагогів, підсумовує керівниця Гути-Добровідської гімназії.
Завдяки старанням наших талановитих учнів-вчителів, завдяки команді, командному духу і Зараз ми переживаємо такі важкі часи. Ми живемо в стані війни, і такі конкурси потрібні для підняття духу, для національно-патріотичного виховання. Діти хочуть цього в даний момент, вони хочуть виступати, говорити, танцювати, брати участь у таких масштабних проєктах.
Другий районний етап конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» зібрав у Коломийському народному домі тринадцять команд-переможниць попереднього етапу, розповідає заступниця голови Коломийської райдержадміністрації Ганна Кравчук. А загалом майже тисячу дітей на Коломийщині долучились до проєкту «Серцем єдиним ми Україна», зініційованого головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світланою Онищук, підсумовує Ганна Кравчук.
Ми цим самим підтримуємо нашу обдаровану молодь, підсилюємо національно-патріотичне виховання нашої молоді. І, зрештою, наші діти, наші учні мають можливість трохи психоемоційно розвантажитися.
Самопідтримка дітей у складні дні війни – ось що найважливіше насамперед в цьому конкурсі, впевнений очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Такий буде багатогранний конкурс прославлення нашого краю, підтримки культури, мови, пісні. Я радий, що маємо можливість завдяки Збройним силам України проводити такі конкурси для наших дітей.
Компетентне журі у складі тринадцяти фахівців не лише із Коломийщини, а й усього Прикарпаття оцінювали команди за кількома критеріями. Це логотип команди і безпосередньо виступ на сцені, у якому учасники демонстрували вокальні, хореографічні та театральні таланти.
Це найкращі, наші діти найталановитіші, наші діти всі переможці, але оскільки це конкурс, то е, дві команди будуть представляти е, в області наш, нашу Коломийщину.
У підсумку перемогу здобули учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка та команда Нижньовербізького ліцею імені Олександра Кукурби.
У Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського відбувся благодійний ярмарок. Учні, батьки та вчителі збирали гроші для стрілецької роти сімдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони. До слова, у його складі воює випускник закладу. Скільки грошей вдалося зібрати, продаючи смаколики, розкажемо далі.
п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень. Саме стільки вдалося зібрати на благодійному ярмарку, який відбувся у Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. Тут продавали різноманітні страви та десерти, а ще напої. Це результат спільної роботи учнів, батьків та вчителів. Понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень спрямували для стрілецької роти сімдесят восьмого окремого батальйону Т Р О, в складі якого воює випускник закладу Олександр Аршулік. Смаколики та напої, які не вдалося продати, передали в Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни, що у Коломиї, нашим захисникам, які ціною власного здоров'я подарували нам можливість жити, навчатись, працювати та вірити у перемогу, написали організатори ярмарку у соціальній мережі Facebook.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» запрошує на «Екодень». Це традиційна акція «Толока». Цьогоріч вона відбудеться у рамках проєкту «Розвиток соціального служіння на парафіях». Локація – озеро імені Юрія Руфа. Дата – двадцять сьоме квітня з одинадцятої до тринадцятої години. Деталі в сюжеті.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже втретє організовує «Екодень». Цьогоріч заручились підтримкою Коломийської станиці Пласту, громадської організації «Трикутник» та спільноти екоактивістів «Екогвалт», розповідає координаторка волонтерів «Карітасу» Іванна Федорак.
Ми запрошуємо коломиян, гостей нашого міста долучитися до такої ініціативи, бо бачимо, що справді є потреба в такому об'єднанні, об'єднанні навколо спільної справи, і бачимо, який результат є після таких акцій. Люди мають гарний настрій, і ми допомагаємо нашій природі також.
Головна ціль цьогорічного екодня – прибирання міського озера імені Юрія Руфа. Проте учасників чекає ще багато різноманітних активностей, додає Іванна.
Екодень – це така зустріч, де ми говоримо про екологічні проблеми в нашому місті, говоримо також про важливість сортування, про те, що ми можемо кожен на своєму місці зробити нашу, наше місто, нашу, нашу територію чистішою. Ми збираємося, знайомимося, маємо руханку, після того активно працюємо. І завершення нашого екодня – це такий екологічний так само пікнік. Стараємося підтримати наших місцевих підприємців, залучаємо наші місцеві товари і таким чином підтримуємо наше виробництво.
Цього дня екоакції відбуватимуться й на інших локаціях Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви.
Це і місто Городенка, місто Тлумач, місто Яремче, Снятин, Верховина. І також парафіяльні спільноти візьмуть участь в проведенні екоакцій в себе на парафіях. Тому слідкуйте за новинами, шукайте своє місто і реєструйтесь.
Посилання на Google-форму для реєстрації можна знайти на офіційних сторінках Коломийського Карітасу в соцмережах або ж відсканувавши кю ар-код, який ви зараз бачите на екрані.
двадцять шостого квітня о дванадцятій годині біля каплички «Чорнобильський спас» у Коломиї вшановуватимуть молитвою пам'ять учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. Уже тридцять восьма річниця, а ця подія залишила невиліковні рани у серцях багатьох людей і нагадує нам про важливість безпеки у ядерній енергетиці. Пам'ятний захід розпочнеться о дванадцятій годині двадцять шостого квітня біля каплички «Чорнобильський спас», що на вулиці Мазепи, вісімдесят вісім у Коломиї. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.